Доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про лабораторну роботу 2-2, яка називається вимірювання електрорушійної сили методом компенсації. І розглянемо, що це за метод. Але для того, щоб ви повністю все зрозуміли, вам потрібно опрацювати теоретичні відомості з протоколу, а для того передивитися спочатку лекцію на правила Кірхгофа. Вона завантажена в YouTube і є посилання у вас в групі, а вже потім розглядати метод компенсації. Коротко я вам скажу, що ви повинні будете зробити в цій лабораторній роботі. Методом порівняння, скажімо так, ви повинні знайти невідому РС, якщо ви знаєте відому. Тобто у вас є три РС. РС просто – це РС, яка живить всю схему. РС з літерою N – це нормальний елемент, який називають елементом Вестона, тобто це РС із відомим значенням. І РС з індексом X – це саме та РС, значення якої вам потрібно знайти, і саме методом компенсації. Що таке компенсація, що компенсується і чому, зараз я вам розповім. Отже, що ще я вам хочу сказати. Для того, щоб ви могли правильно користуватися гальванометром, ось це прилад гальванометр, який вимірює заряд і, відповідно, силу струму, яка протікає крізь нього. На відміну від амперметра або вольтметра, гальванометр має стрілку посередині і може відхилятися стрілка в обидва боки, в залежності від напряму струму в даному колі. Він приєднаний до додаткового опору. І що таке додатковий опір і для чого він потрібен? Знов-таки я зробила для вас відео шунти і додаткові опори, і воно теж є на YouTube. Будь ласка, ознайомтеся. Ми ж робимо наступне. Якщо в нас ключ К2 є розімкнутим, і ми замкнули ключ К1, то в нас замкнена схема, ось вона. Тобто від А через РС і до Б. Ось так у нас буде йти струм. Коли ж ми замкнемо ключ К2 в положення 1, відповідно, ця схема вже буде ось така. Ось вона буде розгалуджуватися ось так іти, через АЦ іти струм, ось таким чином. І якщо ми з вами будемо рухати стрілочку, яка в нас є контакт С, то ми будемо регулювати з вами падіння напруги на ось цій ділянці АС. Ми з вами знаємо, що опір залежить від довжини провідника, і тому чим буде менша ділянка АС, тим менший буде опір. І ми будемо рухати цю стрілочку С таким чином, щоб добитися, що на гальванометрі в нас буде 0, тобто струм протікати не буде. І це буде означати, що величина РС нормального елементу Вестона скомпенсувалася падінням напруги на ділянці АС. Тобто ми запишемо це значення АС, це в нас буде R1. Далі ми переключимо ключ К2 в положення 2. І у нас в схемі вже струм потече через невідому РС. І вже за допомогою невідомої РС ми будемо компенсувати падіння напруги на ділянці АС таким самим чином. Ми будемо рухати ось цей ковзний, як він називається, ковзний повзунок на реохорді АБ точку С таким чином, щоб знов гальванометр нам дав 0. І запишемо значення R2. Зараз ми з вами перейдемо до лабораторної установки, до симулятора і подивимось це на практиці. Хочу звернути вашу увагу, що виміри ви будете проводити з двома напругами У1 і У2. І в файлі, який я вам надам, порядок виконання роботи, я зробила табличку, яка трошки відрізняється від таблички в протоколі, вона в два рази більша, тому що ви будете проводити виміри і при напрузі У1, і при напрузі У2. Я вам про це далі розповім.
Як виконується робота? Вона виконується точно згідно ось цій інструкції. Отже, увімкнути установку, пункт 1. Записати ваше прізвище і групу, щоб потім зробити скріншот. Не забувайте про це. Далі. Натисніть кнопку робочої напруги О1. Натиснули. Натисніть кнопку досліджуваного джерела. Спочатку ми з вами вимірюємо падіння напруги на тій ділянці, яка компенсує відоме джерело. ЕН. Натиснули. Натисніть кнопку додаткового опору. Додатковий опір можна натискати 0, 1 або 2, 3 в нас клавіші. 0 ми не чіпаємо, натискаємо, наприклад, 1 кОм. Встановіть курсор реохорда і натисніть ліву кнопку миші. Ось в будь-яку точку поставила мишу, натиснула. І бачу, праву кнопку натиснула і веду таким чином, щоб ми дійшли до нуля. Ось ми дійшли до нуля. Тепер я відпускаю і натискаю, дивіться, зменшити додатковий опір до нуля. Натискаю на додатковий опір 0. Ну, в мене начебто нічого не змінилося. Тобто, ось, бачите, це таки змінилося. В мене на 11 зупинилось, тобто більш точно буде, ну, скільки можна сказати, 12 або 12,1, хто як краще бачить. І ось це значення ми записуємо в колоночку R1 в табличку. Далі ми перемикаємо на джерело відоме ЕХ. Знов ставимо додатковий опір і знов ставимо будь-яку точку мишу. І ведемо далі, щоб у нас знов був 0. Ну, начебто 0 при 17,5, але зараз зробимо точніше. 0 виставляємо ом, бачите, ставлю. Ого, як змінилося. Ну, дивимось. Дивимось. Ну, практично те ж саме, трошки більше, да? Точніше, знімаємо 17,7, мені здається, і записуємо це L штрих вже буде в табличку. Таким чином, ми з вами робимо 5 вимірювань, потім перемикаємо на напругу У2 і повторюємо знов 5 вимірювань. І все це записуємо в табличку. Ось я вам надам таку такий файл. Лабораторна робота 2.2. Ви можете ним користуватися. Ще я ось тут добавлю прізвище і група, я забула це записати, ПІБ і група. Ось таким чином. І тут є табличка, яку ви повинні заповнювати. Якщо ви подивитесь протокол на сайті, ви побачите, що це здвоєні таблички, саме для того, щоб ви зробили виміри і при напрузі У1 перші 5, і при напрузі У2 другі 5. Тобто далі L1 ви записуєте це, коли ви вимірюєте нормальний елемент Вестона, L1 штрих – це коли ви вимірюєте невідоме РС, записуєте. Далі у вас є формула для обчислення відомої РС в протоколі, я її теж зараз сюди впишу. І за цією відомою формулою ви будете вираховувати невідоме РС. Еталонна, ось вона у вас вказана. Далі ви порахуєте середнє значення. Звертаю вашу увагу на те, що в протоколі 5 вимірів і ця формула для 5 вимірів. Я її прописала для 10 вимірів, щоб ви не помилилися. І пункт 8 у вас в протоколі розрахувати стандартну середню похибку. Так як ви не дуже в цьому, на жаль, орієнтуєтесь, хоча в попередньому семестрі ми цим користувалися, я вам формулу виписала сюди для вашої зручності. Хочу звернути вашу увагу, що N – це кількість вимірів. Яка у нас кількість вимірів? 10. X і T – це шукана величина. Що ми шукаємо в даній роботі? Ми шукаємо РС. Отже, X і T – це ваше значення, кожне значення РС. Їх у вас 10. Мінус середнє значення, яке ви знаєте за цією формулою. І ось таку суму ви повинні будете прописати. Тобто, перше мінус середнє в квадраті, плюс друге мінус середнє в квадраті, плюс третє мінус середнє в квадраті. І цю всю суму квадратів поділити на 10, помножити на 9 і взяти корінь квадратний. І за цією формулою розрахувати стандартну середню похибку вимірювань. Результат ви повинні представити у наступному вигляді. Шукана величина, середнє значення РС плюс-мінус стандартна похибка. Отже, шукана величина – це що таке? РС, яке ви шукаєте.
Середнє значення РС – це ось ця величина, яку ви розрахуєте, і плюс-мінус стандартна похибка, яку ви розрахуєте. Тобто останню формулу ви запишете в числових значеннях. Ще раз нагадую, не потрібно вираховувати РС 2 значення. Похибка, вона для того і дана, щоб ви могли сказати, що у вас є відхилення в межах. Отже, наприклад, ваша РС, наприклад, середня 1,5 вольти, плюс-мінус, і ось тут, наприклад, у вас 0,18. Тобто ось це і є кінцевий запис вашого результату. Не такий, тому що я взяла числа навмання, а те, що ви розрахуєте. Отже, повертаємо ще раз до протоколу. Ще раз до протоколу і ще раз дивимось порядок виконання роботи. Отже, все, що ви повинні зробити, у вас написано під симулятором, ми з вами проговорили. Табличку я вам надаю, вона в два рази більша, ніж тут, тому що у вас буде 10 значень. Формулу для обчислення середнього я змінила, у нас ділиться на 10, тому що 10 значень. І з похибками я вам всі формули написала і дала пояснення. Будь ласка, виконуйте, якщо будуть питання, будь ласка, ставте. Дякую за увагу.